Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами будемо підводити підсумок англійського футболу. Будемо підводити підсумок взагалі як, що і як. Ну, по-перше, давайте, мої дорогі друзі, почнемо з того, що команда Пепа Гвардіоли стала чемпіоном Англії. Це перше. А друге, команда Пепа Гвардіоли продемонструвала неймовірний фініш в кінці сезону, і це і плюс був спад Арсенала, і це все дало свої плюси для Манчестер Сіті. Вони вкотре вже завоювали титул чемпіона Англії. Ну, три поспіль чемпіонства. Це тотальна домінація Манчестер Сіті, на жаль. Але Арсеналу неймовірний респект. В команду ніхто не вірив. Але команда всім цим доказала. 84 бали — це неймовірний результат. Просто неймовірний. Арсенал браво. Просто браво. Манчестер Юнайтед третє місце. Все-таки команда Еріка тен Хага також видала 4 поспіль матчі з перемог. І це таким чином дозволило команді Еріка тен Хага з четвертого місця на третє піднятися. Ньюкасл зіграв два поспіль матчі в нічю, і, звичайно, що це вдарило по амбіціям Ньюкасла на серебро англійського футболу. Як я вже і казав, додали Арсенал, додав Манчестер Юнайтед як підсумок, так? І тим більше ви не забувайте, що Арсенал та Манчестер Юнайтед, які ці команди були кризові, ну хоча Арсенал ще був не такий Арсенал, там навіть до Ліги Чемпіонів ще рік тому попасти, але таки не попав по необ'єктивним причинам, на мою думку, Арсенал мав бути там, а не Тоттенхем Готспур. Але Тоттенгем свого все-таки, скажімо так, Тоттенгем Готспур свого досяг. Тоді, але все-таки Арсенал взяв своє. Майже всім було ясно ще після першого колу, що Арсенал буде бити за чемпіонство. Так воно, звичайно, трапилось. Манчестер Юнайтед. Там були Манчестер Юнайтед, там прекрасний там січень, так, там лютий був, але був спад в березні, так, у 0-7 від Ліверпуля, пам'ятаєте, але все-таки на кінцівку сезону Еріка тен Хага і його Юнайтед таки вистачило, тому що вони не втратили позицію у Лізі чемпіонів. Ось так. Тобто Манчестер Сіті, Арсенал, Манчестер Юнайтед, Ньюкасл — це команди, які будуть грати в найпрестижнішому, взагалі, що є можливим, турнірі Європи. А ось Ліверпуль Ліверпуль мені прикро. Моя улюблена команда Ліверпуль посідає п'яту позицію. І таким чином підопічним Юргена Клопа, ну, як бачите, не вистачило. Ну, трішечки. Ось ця нічия, ось дві поспіль нічиї з Астон Віллою і Саутгемптоном. Саутгемптону матч він вже нічого не вирішив. Якщо б цей матч би щось би вирішував, можливо, Ліверпуль би і здобув 3 бали. Але так він нічого не вирішив. І 4-4. Ось такий трилер м'ячів ми з вами побачили. Але діло не в тому. Нічия з Астон Віллою була, звичайно, що ключовою за битву за топ ось цю четвірку. Ліверпуль був, до речі, дуже близький до камбеку. Ліверпуль відверто був дуже близький, щоб потрапити до зони Ліги Чемпіонів. Не вистачило, ну майже трішечки не вистачило команді Юргена Клопа. І виграв тоді б Ліверпуль, бо, можливо, би Ньюкасл був на п'ятому, але ми цього вже ніколи не дізнаємося. Команді Едді Хау я вітаю. Тому молодці. Добре, друзі. Поговорили про Ліверпуль. Брайтон додав, Астон Вілла додала. До речі, Брайтон і Астон Вілла. До речі, Астон Вілла навіть трішки не дотягнула до Ліги Європи, бачите, в один бал, так. От такий Тоттенгем не дотягнув, як і Брайтон, до Ліги конференції. Прикре восьме, Брентфорд тут також був близький. Тут боротьба була. Ось провал був. Челсі був провал. Програли вони. Ну, в цілому, все перед вашими очима. Вулвергемптон, Вестгем також. Ну, якщо брати такий підсумок, хто додав, зону виліту покажу. Все ви прекрасно бачите. Ну, коментувати. Як підсумок можу, знаєте, що сказати. Знаєте, хто додав? Звичайно, не буду брати Манчестер Сіті, хоча вони також додали. Хоча вони набрали 89 балів, в минулому сезоні вони набрали 92. Але все одно команда додала. В захисті. Тобто Манчестер Сіті команда додала. Звичайно, Арсенал, Ньюкасл, ось я просто вам обвів. Ньюкасл взагалі якийсь неймовірний прогрес. Манчестер Юнайтед неймовірний прогрес. В Арсенал це само собою. В Арсенал вже і в тому сезоні попередньому був прогрес. А в цьому сезоні вони ще його розвинули. У Ліверпуля, на жаль, був регрес із фіналіста Ліги Чемпіонів, із постійного учасника. Ліверпуль, на жаль, провалив.
На жаль. Брайтон додав, Астон Вілла додав, Тоттенхем провалив. Брентфорд додав, Фулхем додав, звичайно. Крістал Пелес, ну, плюс-мінус на такому рівні і залишився. Челсі, ну, Челсі це взагалі команда, яка, ну, відверто мене розочарувала. Але не буде Маурісіо Почеттіно! І, можливо, в наступному сезоні все буде інакше. Ну, звичайно, що буде все інакше. Але у цьому сезоні вони все-таки провалилися. Вулвергемптон. Ну, також регрес, тому що у минулій кампанії вони були за єврокубкові місця. В цьому сезоні, бачите, провалились. Вестгем, не можна сказати, ось конкретно в англійській прем'єр-лізі так, регрес, але в команді буде фінал Ліги конференцій. Тому плюс-мінус, якщо вони його беруть, то вони будуть грати в Лізі Європи. І по факту це все анулює. Але конкретно у чемпіонаті у них регрес. Ноттінгем Форест, ну, ви знаєте, виграти битву в Лестера, в Лідса, Саутгемптона — це подвиг. Тому, звичайно, це подвиг для Ноттінгем Фореста. Вони залишаються в чемпіонаті англійської прем'єр-ліги. Евертон, регрес, Лестер Сіті, звичайно, що регрес. Тому якось так. Так чутно мене, так чутно. Регрес в Лідса, в Саутгемптон, ну все. Тобто, по факту, хто мене порадував? Тобто глобально, я виділяю, я не буду всі команди, я кажу Арсенал, Манчестер Юнайтед, Ньюкасл, Брайтон, Астон Вілла, Брентфорд, Фулхем. Ці команди мене відверто шокували. Не очікував від них настільки такого гарного результату. Команди, які мене розочарували: Ліверпуль, Тоттенгем, Челсі, Вулвергемптон, Вестгем Юнайтед, Лестер Сіті. Звичайно, що від Лестера я взагалі такого не очікував. Евертон. Ось ці команди мене відверто вбили. Просто вбили. Я такого взагалі навіть і представити не міг, що Лестер Сіті із команди, яка домінувала колись в чемпіонаті, буде грати у чемпіоншипі. Ну, чого-чого, ось такого мені всім не приснилося. Але це футбол. Звичайно, що Лестер Сіті повернеться. І повернеться сильніше, але цілий рік вони потратять у чемпіоншипі. І мені дуже за це болить. Хоча я ніколи не вболівав там за Лестер Сіті. Я ніколи не був там якісь там. Ні, звичайно. Але по-людськи відверто жалко. О, Вулвергемптон. Ну, подивіться їхні останні матчі. Ось ця статистика, вона красномовно доводить. Ліверпуль був дуже близький. Так, Ліверпуль в кінці додав.
На відміну від Тоттенгема, так? Від Челсі Ліверпуль відверто додав. Але зробив це вже занадто пізно. Занадто пізно, на жаль, на превеликий жаль. Якщо б Ліверпуль так би за стартом з чемпіонату грав, тоді можна було сказати з легкістю, що команда, ну, плюс-мінус свій рівень не втратила. Але ось ця кінцівка Ліверпулю, вона оптимізм на наступний сезон дає. У Челсі буде новий наставник. Але знаєте, я не хочу зараз думати, гадати. По-перше, буде трансферна політика. Хтось піде, хтось прийде. Звичайно, Тоттенгем, Ліверпуль, Челсі будуть працювати. Ну, всі будуть працювати. І Брайтон буде працювати, Астон Вілла буде працювати. І всі, хто в Єврокубках, вони будуть працювати. І мені буде дуже цікаво. Арсенал буде підсилювати, звичайно, щоб побити знову за чемпіонство. Манчестер Сіті спати не буде. Манчестер Юнайтед, які також там в амбіціях чемпіонських. Ліверпуль, Челсі, вони також хочуть повернути свою булу славу. Ну, принаймні повернути собі той рівень, який в них був там, ну, ще рік тому. Я знаю рівень Челсі і Ліверпуля, це рівень Ліги Чемпіонів. В них склади на Ліги Чемпіонів. Але це футбол. Не завжди гроші щось відігрують, не завжди так, не завжди. Це вирішується на футбольних полях. Ньюкасл Юнайтед буде, звичайно. Ньюкасл Юнайтед взагалі найдорожча команда в світі. Вона грає в Лізі Чемпіонів. Ну, мої дорогі друзі, там будуть неймовірні підсилення. Тому цей наступний сезон це буде якийсь, напевно, найкращий сезон в історії. Ви, мої дорогі друзі, дивіться сезон. Компанія 2023-2024 року буде найкращий в історії футболу в Англії. Просто подивіться. Добре, друзі, я буду завершувати це дане відео. Напишіть в коментарях, взагалі, як вам цей сезон, як він взагалі вам. Поділіться, будь ласка, своїми думками в коментарях. Я буду завершувати. Всім до побачення, всім до зустрічі. Пока.